Друзі, ніколи не любив неділю, тому що вихідний день ніхто нічого не робить, але з силами оборони України все змінилось, тому що вони пашуть 24/7. І сьогодні, 26 жовтня, в неділю, вони феноменально відпрацювали на усіх напрямках. І Буданов політав в Криму, і сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра створили нову унікальну спецоперацію на Білгородщині. Ну і, звичайно, горіло під Москвою. Підозрюю, можливо, це Служба безпеки України і Василь Малюк. Мене звати Ігор Гаврищак. Давайте сьогодні в неділю, 26 жовтня, оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу простою, доступною мовою. Про що хочу вам ще розповісти. Окрім цього, також наші Збройні сили України під Покровськом розтрощили колону техніки і фактично створили другу Білогорівку, бо потопили 6 одиниць важкої броні ворога. На півдні Бердянськ, Мелітополь, знову ж таки, сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра вирубають енергетику. Ну і ви знаєте прекрасно, що Путін екстрено відіслав свого Кирила Дмитрієва до Сполучених Штатів Америки, спецпредставника, тому що є санкції від Білого Дому, але от біда трапилась, тому що вже навіть міністр фінансів Сполучених Штатів Америки називає Кирила Дмитрієва пропагандистом. Перед тим, як розпочати, друзі, попрошу вас, підпишіться на цей YouTube канал, обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитесь, ваші запитання, ваші зауваження, побажання вітаються. Ну і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Це важливо, давайте боротися разом проти російської пропаганди. Ну і, звичайно ж, просувати україномовний контент. Почну з того, що вибухало сьогодні в Московській області 100 кілометрів від самої Москви. Що цікаво, що напередодні було озвучено про те, що там безпольотна, перепрошую, зона, все перекрито. Також було чутно вибухи, але немає поки що підтверджень в районі аеродрому, де базуються Ту-160, Ту-95МС, Ту-22М3, ці всі бомбардувальники російські, які страшно б'ють постійно по Україні. Що стало відомо? Що горить нафтобаза Ока-Центр. Давайте я вам покажу ці прекрасні кадри, як воно там виглядало. А ось дивіться. Це, повторюся, 100 кілометрів від Москви. Що цікаво, що в березні цього року, на початку березня, вже били по цій базі в Серпухово. Там зберігається для того, аби транспортувати далі дизельне паливо і бензин. Очевидно, ми розуміємо, що в Москві будуть ще більші колапси з нафтопродуктами. Вони і так зараз по всій болотяній країні є, і от Тульській області кажуть, що там якісь обмеження вводять. Ви прекрасно знаєте, що в інших, там, здається, 20 регіонів, де фактично немає палива. Ну і саме курйозне, це Тюмень, це серце, скажімо так, палива Росії, там йдуть обмеження.
І можливо, що це є влучання якихось безпілотників. А дивіться, якраз з'явилася система протиповітряної оборони Москви і навколо Москви. Вона зараз ще одну лінію оборони будують, тому що дуже переживає Путін за своє життя. Бачить, що ж безпілотники підлітають і в Красногорськ за 17 кілометрів від Москви, тепер за 100 кілометрів від столиці окупантів. Дивіться, як виглядає зараз система протиповітряної оборони Москви. Я вам зараз роз'ясню всі ці кольори. От зелененьким кольором це позиції їхніх панцирів. Оранжевий колір – це позиції С-300 і червоний колір – це позиції С-400. С-400 найменше, тому що вони, це є найновіша, начебто, установка комплекс протиповітряної оборони росіян. Ну, але багато хто каже, що це просто перефарбована С-300. Вчора я вам демонстрував якраз кадри, як Служба безпеки України валить С-300, С-400 на півдні нашої країни. Ну і, звичайно ж, друзі, в Крим залетіли гурівці. Наші примари розтовкли важливі об'єкти. Про що мова? Суть в тому, що примари працюють. Спецпідрозділ Головного управління розвідки «Примари» провів чергову успішну операцію з послаблення ворожої системи протиповітряної оборони у Криму. Про це і повідомляють самі гурівці. Давайте я вам покажу відео і розповім, в що влучали підопічні Кирила Буданова. Так от, за даними відомства, під час нальоту було уражено 3 радіолокаційні станції, зокрема РЛС-96Л6, а також, друзі, РЛС П-18 Терек та Небо-У. Про Небо-У ми з вами вже говорили, що це дуже дорога штука. Окрім радіолокаційних станцій, бонусом Кирило Буданов в неділю подарував нам ще влучання в десантний швидкісний катер БК-16. На оприлюднених кадрах видно, друзі, як українські дрони, прямуючи в Крим, успішно ухиляються від ракет російського комплексу «Панцир», той, що захищає Москву, і проводять свій удар до цілей. От, власне, це наглядний приклад, друзі, що ці панцирі можна оминати. І Wall Street Journal, здається, напередодні писали, чи Sky News, здається, писали, що наші сили безпілотних систем в тому числі навчилися оминати, маневрувати щодо роботи протиповітряної оборони Росії. Ось як оминаються панцирі. Щойно я вам показував, як облаштовані панцирі навколо Москви. Тобто ви там вкопуйте, будуйте, забудовуйте. Роберт Бровді Мадяр в першу чергу вас дістане. Ну і, власне, про Роберта Бровді Мадяра. Я спочатку вам зацитую, друзі, таку інтригу потримаю, а потім розповім, що малось на увазі. Цитую допис Роберта Бровді Мадяра, очільника сил безпілотних систем.
Гондоли тягніть, гондоли. Білгородське водосховище сьогодні дало тріщину. З моменту чарівного пінділя рівень впав поки на 100 сантиметрів. Щось там вже щебетав Шебекинський, тобто губернатор Білгородський. Свариться чомусь. Плотина, плотина, удар ВСУ. Кажуть, що в бліндажах в районі села Графівка військовим хробакам знаходитись не затишно. Місцеві радіють. Тепер у нас не окопи, <laughs> а канали. Візит нанесено птахами першого окремого центру сил безпілотних систем, трансформований в 14-й полк сил безпілотних систем. Операція отримала назву, пише Роберт Бровді Мадяр, «Дамба, ну ти тримайся, якщо що». Але, як видно, з хробачої дорозвідки, дамба трохи попсута. Те, що вам я напередодні розповідав, сьогодні був повторний удар, в тому числі і безпілотниками, бо 24 числа був удар хаймерсами. А цього разу вдарили безпілотники сили безпілотних систем. Спочатку покажу вам прекрасне відео влучання, а потім наслідки цього влучання. І далі ми з вами поговоримо, до чого це призвело. І про це вже каже 16-й корпус, який працює на Вовчанському напрямку. Дивіться ці кадри.
Попали. Прям в плотину прилетело.
Прямо в плотину. І от дивіться тепер наслідки цього удару. Я розтрощено, ви ж бачите. Плотина, дамба, Роберт Бровді каже, на 100 сантиметрів там вже є метр води, яка підійшла з водосховища. Поясню вам, суть в тому, що є плотина і дамба. Дамба, аби не затоплювало, плотина створює водосховище або ГЕС. Відповідно, по цьому влупили Сили оборони України, сили безпілотних систем. І, як зазначає Роберт Бровді Мадяр, давайте це я вже вам на карті покажу, що є затоплення, і не лише затоплення є в районі одного населеного пункту, про який каже Роберт Бровді Мадяр, а також підтопило і ряд інших населених пунктів. Ось дивіться. Ось мапа. Виведу вам зараз, аби ви добре бачили. І це відразу я вам вивів Білгородщину. Давайте я відмасштабую, аби ви бачили Білгород, Вовчанськ, Шебекіна. От. Дивіться, де знаходиться ця плотина і дамба. От Графівка, Графовка, як хто хоче називає. Ось тут знаходиться ця плотина і дамба. По ній влупили наші сили безпілотних систем, а 24-го Хаймерси. І, відповідно, Ось це населений пункт затоплений, Безлюдівка затоплене, Шебекине підтоплюється, і нижче Нова Тавільжанка, ось вона ось тут десь нижче, також підтоплюється. Що важливо сказати, що от представники 16-го корпусу, які працюють на Вовчанському напрямку, кажуть наступне, що це серйозно вдарило по логістиці росіян, а також затопило бліндажі. І фактично вони там паралізовані. А якраз, за словами 16-го корпусу, росіяни зауважили, що погода покращилась, накопичили там резервів, дерева ще в зелені трішки, тобто безпілотниками ми працювати краще не можемо, і вони вирішили атакувати. І саме в цей момент асиметричний удар продумали дуже добре хлопці та дівчата Роберта Бровді Мадяра. 16-й корпус також каже, що чому вони могли попробувати рванути на цьому напрямку, тому що в серпні місяці, друзі, пригадуєте цей сумнозвісний генерал-полковник Олександр Лапін, який в Білогородці, я його сьогодні ще буду згадувати, в Білогорівці у Луганській області в 23-му році втопив десятки техніки та навіть сотню техніки за тиждень. І він командував на цьому напрямку угрупування військ «Сєвєр». А з серпня місяця угрупування військ «Сєвєр» очолив новий генерал-полковник Євгеній Нікіфоров. І, можливо, таким чином він хоче показати Путіну, що в нього є здобутки, що вони можуть просуватися і на харківському напрямку. Допросувалися, як то кажуть, дострибалися. Тепер там буде все підтоплено, і Роберт Бровді Мадяр обіцяє, що удари далі будуть продовжуватись. Ми розуміємо, що ця вся зона Білгородської області буде затоплена і буде неможливо там рухатися ні технікою, ні живою силою. Ну, справді, як каже Бровді, готуйте гондоли і давайте гребіть гондолами. Друзі, рухаємось далі, бо це ще не кінець, тому що наші безпілотники 422-го батальйону сил безпілотних систем, знову ж таки, Роберт Бровді Мадяр, він сьогодні просто молодчинка, влупили по енергетичній інфраструктурі Бердянська та Мелітополя. Давайте спочатку, звичайно ж, як завжди, на карті покажу, а далі продемонструю саме відео. От Мелітополь і Бердянськ. Ви знаєте, це є хаби російські на півдні, йдуть по узбережжю фактично Азовського моря. Бердянськ, ми колись там, до речі, по летовищу били ракетами Storm Shadow, і саме тоді вперше дізналися росіяни, що у нас є Скелп і Storm Shadow. Був удар по аеродрому в Бердянську і на Луганщині. Так от, ви бачите, Мелітополь і Бердянськ – ключові хаби, тому що вся залізниця, оце ж пунктир йде до передової. Пригадуйте, що в Токмаку, в напрямку на Токмак від Мелітополя їхав поїзд з паливом. 19 серпня ми влупили, і він там досі валяється, і вже з Токмака росіяни не мають як транспортувати паливо залізницею до лінії бойового зіткнення. Так от, що відомо і що кажуть наші оборонці Сили безпілотних систем? За словами військових, ці удари хоч і призведуть до відключення електроенергії у домогосподарствах на тимчасово окупованих територіях, але Це війна, тому нашим тимчасово окупованим територіям і нашим українцям, які там перебувають, трішки попросимо потерпіти, тому що мета блага. Адже насамперед йдеться про знеструмлення російських казарм, перебої у роботі штабів, радіолокаційних постів та інших критично важливих елементів окупованої інфраструктури. Варто зазначити, що ворог намагається активно використовувати захоплену інфраструктуру для розвитку власних спроможностей на різних напрямках. Ці удари зашкоджують цьому. І, друзі, я більш чим переконаний, що щось та й готується в напрямку на Крим, тому що ви бачите, радіолокаційні станції вибиваються, панцирі, Небау, все-все трощиться. І бачимо, знеструмлюється Бердянськ і Мелітополь. Це неспроста, це не просто так, це частина якоїсь масштабної операції. З великою задоволенням з вами будемо стежити далі, як наші сили оборони нищать важливі об'єкти ворога на нашій поки що тимчасово окупованій території. Ну і обіцяв вам я розповісти, звичайно ж, про те, як вдалося нашому 33-му окремій механізованій бригаді розтрощити ворога. Про що йдеться? Друзі, є ріка Казенний Торець. Повертаємося до мапи, звичайно ж. Це вже під Покровськом. Ось дивіться. Ситуація насправді важка, тому що, друзі, Генштаб сьогодні повідомив, що в Покровську вже 200 одноразових солдатів забігли. Я думаю, що якісь стабілізаційні заходи будуть вжиті. От, давайте покажу. Є Володимирівка, і в цьому напрямку ворог намагався просувати і використовував, перепрошую, ось так от наші працювали, використовував тут техніку. Не вдалося, тому що є прекрасні кадри, як наші сили оборони на цьому напрямку розтрощили ворога, і не просто розтрощили, а ще й створили прекрасну картинку. Це потоплена техніка. Ось дивіться на ці кадри. Працювали по техніці, і зараз будуть кадри, як це, от дивіться, прекрасно. І ось тут потоплена техніка. Ось дивіться, я зупиню навіть вам. Прекрасно. 6 одиниць важкої броні просто в болоті і в воді. Її хіба забрати зможуть тепер, це буде ленд-ліз від росіян, наші сили оборони. Прекрасна робота, і ще раз їм дякую. Ну і обіцяю вам розповісти про те, що Кирило Дмитрієв, спецпредставник Путіна в Сполучених Штатах Америки, там розповідає про якісь три ключові умови для припинення вогню. Це нейтралітет України, це гарантії безпеки Україні від Росії. Це взагалі абсурдно. Тобто, я вже вам казав, що Росія каже, ми хочемо бути гарантами безпеки України.
І ми також будемо мати право вето накладати на постачання зброї Україні в такому випадку чи контингенту інших військ. Ну, це взагалі маразм. Ну і так, вони кажуть, що ми хочемо захисту росіян і російськомовних в Україні. Абсолютно неприпустимі речі. А сьогодні Лавров ще, до речі, вийшов і сказав: ви знаєте, ми поважаємо і визнаємо незалежність України, але є області, ті, які ми внесли собі до Конституції, вони вже не українські. Ну от цей маразм кремлівський просто вже десь отут стоїть. Так от, про Кирила Дмитрієва. Що він сказав? Він каже, що делегація Росії намагається переконати керівництво Сполучених Штатів Америки у безглуздості тиску на Росію. І він там з тим носиться і всім розповідає, що економічно Росія і США можуть співпрацювати, а всі недружні кроки з боку Америки лише цьому зашкоджують, перепрошую, і є безглуздими. І що цікаво, що, пригадую, я вам казав, коли Марко Рубіо став на чолі цих перемовин, а не Стів Віткофф, то Білий дім змінив свою позицію, бо Держдепартамент давним-давно, і про це написав велику статтю Wall Street Journal, казали, їхнє бюро відповідне ще на початку каденції Трампа казало, що Путін не готовий ні до яких перемовин. А ЦРУ, вони хотіли задобритися, казали, що Трамп, ви все правильно робите. І навіть були, Wall Street Journal пише, навіть були такі проблеми між ЦРУ і між цим департаментом, бюро в Держдепартаменті. І суть в тому, що навіть позвільняли кількох людей з цього бюро. Але от до чого я веду, що Марко Рубіо взявся за справу, і тепер він дуже гарно все розтокмачує. Ну, Кирило Дмитрієв там бліє, розповідає, мовляв, зустріч не скасована. І це про це Пєсков каже, що Трамп і Путін про все домовляються. Зараз про це з вами поговорю, але найвищі посадовці США вже називають росіян пропагандистами, навіть таких як Дмитрієв, Кирило Дмитрієв. Дивіться, тому що міністр фінансів Сполучених Штатів Америки назвав пропагандиста Кирила Дмитрієва, який приїхав до Вашингтона, пропагандистом. Ведуча CBC News Маргарет Бреннан запитала міністра фінансів Скотта Бессента, чи правий спецпредставник президента Росії Кирил Дмитрієв, який сказав, що американські санкції не впливають на російську економіку. На що Скотт Бессент каже: Маргарет, ви правда збираєтесь публікувати те, що каже російська пропаганда, а що від нього можна чекати? Все, що ми робимо, каже Бессент, підштовхує Путіна до переговорів. За словами Бессента, економіка Росії зараз є фактично нульовою, і зростання інфляції 20%. Коли ви кажете, що він пропагандист, ви маєте на увазі, що ми не повинні слухати нічого, що він каже, уточнила ведуча. На що Бессент відповідає: як ви вважаєте, що з ним буде, якщо він повернеться додому і скаже, це жахливо, президент Трамп вчинив правильно? Ну от відповідь Скотта Бессента. А тут ще виходить в неділеньку, ви знаєте, Пєсков І каже, запевняє, що зустріч між російським диктатором Владимиром Путіним і президентом США Дональдом Трампом не скасовано, виявляється. Президенти не можуть зустрічатися заради зустрічі, вони не можуть просто витрачати свій час, і вони відкрито про це говорять. Тому вони, каже Пєсков, слухайте, доручили міністру закордонних справ Росії Сергію Лаврову і державному секретарю Сполучених Штатів Америки Марку Рубіо підготувати цей процес. Процес складний, каже Пєсков у коментарі Павлу Зарубіна, це улюблений пропагандист Путіна. Також Пєсков висловився про нові американські санкції проти Росії. Він заявив, що це не дружній крок, але додав, що Москва нібито хоче побудувати дружні відносини з усіма країнами. Незважаючи на різні нюанси, каже Пєсков, озвучені президентом США, не нюанси, а санкції проти найбільших двох нафтогазових корпорацій Росії – «Лукойл» і «Роснефть». Каже далі, ми однаково повинні орієнтуватися на наші інтереси. Наші інтереси полягають у побудові хороших відносин з усіма країнами, включно зі Сполученими Штатами Америки. Звичайно, дії, зроблені цього тижня, були недружнім кроком. Вони дійсно завдали шкоди перспективам відродження наших відносин. Але це не означає, що ми повинні відмовитися від цих прагнень. Ми повинні робити те, що вигідно для нас. Також, сказав Пєсков, пригрозив Європейському Союзу, що вони в судовому порядку будуть переслідувати всі країни, хто буде вилучати заморожені російські активи. Бачимо, припекло їм так добре. Це рішення, яке буде в грудні добите. Я в цьому більш чим переконаний, що в грудні буде затверджено репараційний кредит для України, для Збройних сил України на 140 мільярдів євро, як мінімум. Ну і хотів би прокоментувати, знаєте, ще слова Пєскова про Рубіо і Лаврова. Він каже, що вони готують майбутню зустріч. По-перше, Трамп сказав, що сьогодні вранці, за нашим часом, я не буду витрачати час на зустріч з Путіним, поки він не готовий до якихось кроків, до зупинки бойових дій. А по-друге, саме Лавров говорив з Марко Рубіо, і саме Рубіо після розмови з Лавровим скасував зустріч майбутню їхню і, відповідно, скасували зустріч в Будапешті. Тому те, що Пєсков каже, що от Марко Рубіо, вони там говорять і все буде добре, ні, навпаки, коли з'явився Марко Рубіо і витурили з цих процесів перемовин Стіва Віткофа, всім стало чіткіше, зрозуміло в Білому домі, хто є хто. Ну і, друзі, на завершення хочу вам розповісти, що не така прекрасна Європа, як вона про це кричить. Тому що вони продовжують торгувати з Росією. Попри всі санкції через війну проти України, Росія продовжує активно торгувати з країнами Європейського Союзу. За даними німецького видання Bild, Німецький економічний інститут у 2024 році проаналізував цифри і сказав, що обсяг торгівлі минулого року між Російською терористичною Федерацією і Європейським Союзом становив, друзі, 67,5 мільярдів євро. Просто для прикладу вам наведу товарообіг між США і Росією. Це 3 мільярди доларів. А між ЄС і Росією 67, 68 майже мільярдів євро. Більшість країн ЄС скоротили закупівлю в Росії, але торгівля повністю не зупинилася. Дивіться, наприклад, Німеччина зменшила імпорт російських товарів на 92%, проте товарообіг сягає майже 10 мільярдів доларів, тобто втричі більше, ніж товарообіг між США і Росією. Подібне падіння спостерігається в Італії, Бельгії, Іспанії, Чехії та Словаччині. А от Угорщина, навпаки, збільшила торгівлю з Москвою на третину до 6,2 мільярдів доларів. Франція та Нідерланди теж залишаються серед найбільших партнерів Росії у Європі – по 6 мільярдів доларів кожна. Загалом у 2024 році російський експорт зріс на 18% і сягнув 330 мільярдів доларів. Найбільше Москва торгує з Китаєм, звичайно, продаючи туди нафту, газ і вугілля. На другому місці Індія, туди нафта, газ і вугілля також йде. І також збільшила торгівлю свою це Вірменія, Туреччина, Ізраїль, Бразилія, Узбекистан, Єгипет і Азербайджан. Експерти кажуть, що Росія намагається замінити ринки ЄС країнами Азії та Близького Сходу. І саме тому зараз там відбувається в ці от дні, а в ці хвилини турне Дональда Трампа. І він має зустрітися наступного тижня з Сі Цзіньпінем, обіцяв говорити комплексно також про війну Росії в Україні. І напередодні Скотт Бессент сказав, що нібито є якісь дуже хороші досягнення, ну, тому що зустріч на найвищому рівні, ви знаєте, готується. Є якісь дуже хороші прогрес в перемовинах США і Китаю, тому що там зараз триває таке от тарифне перемир'я, але все ж таки тарифи хотіли збільшувати. Ну, будемо за цим спостерігати, будемо наступного тижня дивитися, де і як говорить з ким Трамп, і як відбудеться зустріч з Сі Цзіньпінем. Але те, що замінити ці ринки не вдасться, європейські, оцим от азійським, це 100%. Ну і Європа, слухайте, ну ви торгуєте з Росією, дивіться, на скільки мільярдів, а потім ви розказуєте, от Макрон розказує, що при потребі війська будуть в Україні. Так потреба ця ще з 22-го року є. Ви менше говоріть, а більше робіть. Друзі, це були найголовніші новини станом на вечір 26 жовтня, неділю. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, ставте лайки, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь, ваші зауваження, побажання. Вони вітаються, все читаю, все беру до уваги і дякую вам велике, що ви теж разом зі мною активні. Таким чином ми просуваємо україномовний контент і боремось проти російської пропаганди.